Привіт, друзяки, Дімон, канал Афішинг з вами. Друзяки, щиро вітаю вас з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю здоров'я міцного і, звісно, перемоги миру для України. Е, коротко, що буде відбуватися? Отже, в цьому році вже обіцяю сто відсотків відновлюємо відео. Зараз почну потрошки готуватися до сезону снасті, потрібно все. Техніка для відеоблогінгу, для того, щоб знімати для вас якісні відео. Е, ну, техніку не буду, але розпаковочки, що стосується рибалки, звісно, будуть. Отже, друзяки, хто ще не підписаний, підписуємося. TikTok, Instagram, Facebook і, звісно, YouTube канал Афішинг. Підписка, лайк і комент від вас, друзяки. Ще раз вітаю вас з Новим роком, святами. Доїдайте вже ті салати, щоб дружини ваші не сварилися. Та й будьте крепкі, як обценьки. До зустрічі на рибалках і каналі Афішинг. Пока.